Анастасія, Олександр, Дарина, Андрій. Такими традиційними іменами закарпатці найчастіше називають своїх дітей. Однак все частіше батьківська фантазія не знає меж. Останнім часом новонароджених називають Русаліна, Гдан, Аврора, Лука. Імена, які дивують, а інколи і шокують оточуючих. Як живеться людям з екзотичними іменами, дізнавалася Ольга Блонська.
чотирнадцятирічна Діалінда через своє незвичне ім'я часто була в епіцентрі уваги однолітків.
В коледжі моє ім'я дуже картавлять і вчителі, і одногрупники картавили, і дали мені кличку Діді.
Та дівчина не ображається, навпаки, пишається своїм ім'ям. А от старша сестра Діалінди Орхідея довгий час комплексувала та мріяла його змінити.
Ну, мені здавалось, що воно не підходить мені, я знаю. Я не така квітка незвична. Ну, я хотіла змінити на мене, і мама потім відмовила, і я потім почала помічати, що люди нормально до цього ставляться, це я собі щось не вигадую.
Та є люди, яких комплекси щодо імені не покидають впродовж усього життя, і через багато років вони наважуються його змінити. У РАЦСі кажуть, ця процедура не складна.
Потрібно, щоб людина була громадянином України, обов'язково перша умова, і е, місто реєстрації було місто Ужгород. Тоді звертається до нашого відділу. Е, Пишеться заява, копії додаткових документ, документів, і на протязі місяця-двох після отримання дозволу з нашої служби правоохоронної ми реєструємо зміну прізвища. Людина отримує свідоцтво про зміну імені і йде в паспортний стіл міняти паспорт.
Жінка додає, закарпатці рідко змінюють свої імена. Вже багато років популярними є Дарина та Анастасія. Серед модних нині Злата, Олександра, Максим, Артем та Денис.
Ну, є і таке, звісно, у нас і Сари, і Ребека є, і Нарцис є, дівчинка, Жанети, Віоли, Августин, от у нас два рази такий був останній час, Едгард.
Поряд з екзотичними прогресує і інша тенденція – називати дітей іменами з Біблії або ж давати подвійне ім'я.
Це також біблійна традиція. Були апостоли, які мали подвійне ім'я або мали так звані прізвиська. Тома апостол, він мав ще прізвисько Близнюк. Хотів би нашим телеглядачам все-таки порадити один практичний нюанс, який є потім дуже важливий, до документів записувати, особливо світських, одне ім'я, тому що потім виникають різні ситуації з тим іменем.
Бути обережними з подвійними іменами, особливо чоловічими, радять і працівники РАЦСу.
Хлопчики – це майбутнє тата, у, по батькові йде від імені тата, от починається у нас проблема, що вибирати.
Астрологи кажуть, значення імені часто недооцінюють і радять давати ім'я після народження дитини.
Ім'я – це є такі сакральні звуки, вібрації, які можуть як додати сили, як додати достатку, як додати хорошого характеру. Можна дати ім'я яке не буде підтримувати, буде навпаки дитині або людині приносити, дошкуляти в житті, може не давати ріст в кар'єрі, може людина хворіти з цим іменем і вона не знає чому.
За східною астрологією саме ім'я формує характер людини, який проявляється з юного віку. Про це не з чуток знає і ця дівчина. Вона навчилася водити машину у сім років і обожнює швидкість. І не дивно, адже її ім'я Мерседес.
Я дуже люблю мотоцикли і машини. <laughs> Ем, Мої батьки і я давно займалася, ну, возилась на моторках, а тепер мій брат і тато. Так що я дуже люблю ходити на тренування, на мотокроси і таке.
Усі герої нашого сюжету переконані, до вибору імені треба ставитися відповідально, адже від цього залежить доля його власника.